Я вирішив на горці переключитись вище. <laughs> Блять. Блять. А, фу. Фу.
Нормально все?
Да. Не, хорош.
Витягнув. А? А, в екрані хочете прикрити?
Да.
Та рука підвикне. Давайте піднімати ще.
Чекай. Фу.
Прикольно горкався.
Да, якби я в окулярах був.
Охо-хо.
Що там таке?
Він низом став на цю. І ти жопу дало. Ух, не просто дало. Ще в мене мотобот розтягнувся. І далі.
Оп-оп.
Оці от. Поздравляю!
От так само Назар лежав, поняв? Хорош.
Я сюди буде вертати.
Да.
Хорош. Так.
Ти яке у нас тут є?
Прокат enduro мотоциклів, це даємо enduro. Бачите, яке файне місце? Я знімаю. Кіт, мотики, підбайки, там все таке. Шашличок. Можна посидіти, водичку, пивка купити. Опа. Фоточку зробити. Це все на паргах біля мотокросової траси. Таке файне місце. О, тут важче вже. Оце, блядь, і все. І... Давай, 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 давай! Давай! Хорош! Є! Хорош!
Я спалив щеплення. Я спалив щеплення. Зігнався. Хорош. Хорош.
Молодець.
Я от думаю, сюди будемо пробувати чи ні? Що там таке? Блін, це ж мені тут стартувати взагалі зараз невдобно. Ох, це читери з електростартерами. Хорош. Оп-оп-оп. Еть-еть-еть. Еть-еть-еть. Ти мене полякаєш. Я поняв, що ти мав на увазі, розмотую. Пісок.
Вилки всі потекли. Все нахуй потекло. Пиздец. Треба на обслуговування вести. Коротше, розібрав тут все. Іначе тече з цього клапана, з прокладки знизу. Я просто не знаю, наскільки це реалістично, що воно все там засрало. Хоча бензом не пахне то масло, то просто пахне маслом. Ех, може, воно і спаряється, хрен його знає. Ось ця, блядь, хренотень. Клапана кришка. І ось тут справа знизу, бачите, все таке мокреньке. Могло воно стільки там накапати. Ось прокладка. І ось бачите, справа воно все мокре. Ну, щоб так засирало двигун, там що такий тиск. Хоча, може бути. Ну, хоча б не треба колоти двигун. Наче. Але воно, бачите, якось по дуже дивному. І туди накидало, всюди накидало. Ну і вилка.